Вітаю, моя тема – візитна картка, історія виникнення та традиції застосування. Словник. Візитівка, візитка, візитова картка, візитна картка – це картка з прізвищем, ім'ям та по батькові, іноді з адресою її власника для вручення під час знайомства або візиту. Традиційно носій контактної інформації про людину чи компанію. Перед вами приклад візитівка Йоганна ван Бетховена, брата Людвіга ван Бетховена. Історія походження візитної картки. Тут приклади різних карток. Перші візитні картки з'явилися в стародавньому Китаї в епоху розквіту сунської культури. Візитні картки почали використовуватися ще 2,5 тисячоліття тому. Вироби були невеликими дерев'яними дошками, на які акуратно наносилися ієрогліфи. Надалі китайці змінили матеріал, почавши виготовляти візитки з натурального шовку. На поверхню майстрами наносилася інформація про людину, мету візиту та час зустрічі. Кожна візитна картка була унікальною, а її виготовлення було трудомістким. Тому вироби вважалися атрибутом знаті та аристократії того часу. Друге століття нашої ери. Китайці прикріплюють невеликі аркуші рисового паперу або клаптики шовку з вказівкою імені дарувальника до подарунків впливовим чиновникам. На них же пишуть побажання і компліменти адресату. 16 століття. Персональними візитками обмінюються мешканці Венеції та Флоренції. 17 століття. Придворні французького короля Людовіка XIV користуються візитними квитками, точніше гральними картами, на яких зазначено ім'я власника. Їх виготовляли вручну писарі шикарною каліграфією. Зміст такої візитки був настільки лаконічним, що обмежувався тільки ім'ям власника і посадою. Пізніше їх замінять маленькі гравюри і листівки. Форма, колір, формат візитної картки повинні були відповідати визначеним правилам. Так, параметри візитки строго відбивали соціальний стан хазяїна. Кожна нова візитка ставала усе більше і розкішнішою від попередньої. 1731 рік. Найдавніша рукописна візитка Європи, що дійшла до наших днів, виготовлена у Флоренції. Прообраз сучасної візитної картки з'явився ще у XVI столітті в університеті Падуї. Деякі студенти, коли від'їжджали на канікули, залишали своїм професорам кольорову мініатюру із зображенням фамільного гербу, підписуючи під ним своє ім'я і дату. Це було як знак дружньої поваги. Документальне підтвердження появи візитної картки виявлено в Німеччині 1786 року. Виготовлено першу друковану візитку, що збереглася до наших днів.
XVIII століття. У кращих домах Європи ставлять підноси, на яких гості залишають свої картки. Модною прикрасою вітальні стає опудало ведмедя, що тримає такий піднос на витягнутих лапах. Власні візитки зберігають у різьблених та інкрустованих коробочках з порцеляни, срібла або золота, чужі – у спеціальних альбомах. Правила етикету стосовно візиток були такі ж суворі, як і правила поведінки за столом. Наприклад, разом із візиткою, де закреслено ім'я, ви отримували гарантію дружби з тим, хто її дав. А загнутий кутик чи певна літера в кутку був пропуском людини в деякі кола. 1854 рік. Парижанин Андре Дізидері винаходить фотоапарат, що дає можливість друкувати до 16 однакових зображень на одному аркуші. Тут ви можете побачити приклади різних візитних карток приблизно 1870-х років. 19 століття. Дизайн візиток стає дедалі лаконічнішим. Вензелі, витіюваті картинки виходять з моди. Стильною прикрасою вважається незвичний шрифт. У Петербурзі товариство Святої Євгенії заробляє гроші на виробництві заготовок для візиток. Вказівка адреси власника стає обов'язковим елементом оформлення чоловічої картки. На дамських адресу не друкують. Початок ХХ століття. Відродження візиток з написами і малюнками ручної роботи. Імена власників пишуть чорнилом з лічини, що набуває бронзового кольору після нанесення на папір. У Росії розробкою світських візиток займаються відомі художники Лев Бакст і Олександр Бенуа. 1907 рік. Заповзятливий одесит Мирон Поросюк видає ілюстрований прейскурант візитних карток і весільних квитків, що містить понад 50 видів візиток з вказівкою їхніх цін і докладним описом. Ймовірно, під впливом візитних карток, що використовувалися китайським вищим класом, європейці використовували телефонні картки як соціальний аксесуар. На одній стороні друкували своє ім'я або малюнок, а іншу залишали порожньою для написання повідомлення. Ви залишали свої картки вдома у друзів із запискою. Ось схожий приклад із приватної колекції. Листівка 1914 року від пана Едварда Кімбала. У слов'янський простір візитки принесла Катерина II, і вони відзначалися орнаментикою чудернацькими гербами власників. Це відлуння моди на все французьке. Після революції візитки викоренили і оголосили їх буржуазним пережитком. З 1917 по 1991 роки візитки зникають з ужитку радянських громадян. Ними користуються лише дипломати, перші особи держави. Манері писати прізвище перед ім'ям і по батькові, що існують десятиріччями, іноземці щиро дивуються й досі.
Два знакові приклади з історії початку ХХ століття: мінімалістична міні-картка 1920-х років та особиста картка Альберта Ейнштейна приблизно 1933 року. Обидві показують, як простота та типографіка визначили професіоналізм задовго до сучасних дизайнерських тенденцій. Тут ви можете побачити приклади різних візитних карток з різним стилем. Торгові картки. Приблизно в той самий час, коли телефонні картки переживали свій розквіт, у Лондоні зростала популярність і торгових карток. Торгові картки були, по суті, LinkedIn у світі карток. Щоб вирішити цю проблему, компанії іноді друкували картку, що веде до їхнього магазину, на одному боці картки, а рекламні матеріали на іншому. Або ж вони описували район, де вони працювали, на лицьовому боці картки. Потім представники компанії роздавали ці картки на міських площах, щоб залучити клієнтів. Візитка – це один із найпростіших варіантів привернути потенційну увагу до послуг, які ви пропонуєте. Цей інструмент володіє дійсно великою ефективністю, але тільки в тому випадку, якщо правильно його оформити. Багато хто недооцінює ефективність візитки через власний невдалий досвід, звалюючи провину перш за все на неефективність інструменту, а не неправильне виконання. Більшість візиток, які ви отримаєте в свої руки, одразу ж викидаються в сміття. Деякі з них опиняються у вашому гаманці, але забуті вони не приносять особливої користі для власників бізнесу. Саме тому при розробці візитки потрібно звертати на цілу низку факторів, які допоможуть вам досягнути успіху. 21 століття. Візитками обзаводяться всі як один, про правила оформлення карток і поводження з ними знають одиниці. Правила етикету в Японії. Перший крок – подача. Подавайте двома руками текстом до одержувача. Крок другий – прийом. Приймати двома руками з легким поклоном. Крок третій – вивчення. Вивчіть картку на знак поваги. Крок четвертий – зберігання. Не ховайте в задню кишеню і не пишіть на ній. У світі ділових відносин цій маленькій картці приділяється важлива роль посередника при знайомстві й представлення. Візитка є важливим елементом престижу, значно полегшує налагодження контактів, сприяє спілкуванню людей, заощаджує час. Крім того, вона довго зберігається і допомагає швидко відновити в пам'яті інформацію про людину. Основні вимоги щодо створення візитної картки. Розмір візитної картки регламентується правилами етикету. Найчастіше це формат 5 на 9 см, хоч незначні відхилення від стандарту допустимі. Візитна картка здебільшого має такі реквізити: назва підприємства, установи, організації, фірми, прізвище, ім'я, для нашої картини прізвище, ім'я по батькові, власника картки, посада, адреса установи, організації, підприємства, фірми, номери телефонів, службовий, домашній, мобільний, факс, електронна пошта.
Тут ви можете побачити приклади вже сучасних візитних карток. Види візитних карток. Стандартна картка. Картка, що використовується із представницькою метою. Картка фірми. Об'єднана візитна картка. Стандартна картка. Використовується під час знайомства. Назва фірми, прізвище, ім'я по батькові друкуються великими літерами. Посада, адреса, телефон малим. Тут бачите приклади таких карток. Картка, що використовується із представницькою метою. Таку візитну картку вручають, якщо її власник не бажає продовжувати контакт. У ній зазначається назва фірми, адреса, телефон. Тут бачите приклади таких карток. Картка фірми. Використовується для привітання від імені фірми. Приклад такої картки. Об'єднана візитна картка. Зазначається прізвище або прізвища, імена та по батькові чоловіка і дружини. Надсилаються або розвозяться переважно жінками. Приклад картки. Необхідно знати, як поводитися з візитними картками. Обмін ними відбувається відразу після того, як співрозмовники були представлені один одному. Вручається візитна картка так, щоб новий знайомий міг прочитати текст. Візитну картку беруть вказівним або великим пальцем лівої або правої руки. Ознайомитися з текстом і ховають, але в жодному разі не можна м'яти, згинати чужі візитні картки, крутити в руках перед власником, робити помітки. Це сприймається як неповага. Візитними картками не лише обмінюються, а й надсилають їх після ділового візиту або як супровід до подарунків, книг, журналів, квітів тощо. Іноді їх можна надсилати замість листа, означивши у лівому нижньому кутку стандартну міжнародну символіку – літери французьких слів. Перше – це висловлення подяки, друге – привітання, третє – вітання з Новим роком, четверте – висловлення задоволення від знайомства, п'яте – заочне представлення, знайомство, рекомендування, шосте – висловлення прощання у зв'язку з остаточним від'їздом із країни, коли прощальний візит не наноситься. І сьоме – висловлення співчуття. За неофіційних обставин можна зробити інші позначки, написи, але обов'язково у третій особі. Вітаю зі святом, дякую за вітання. Візитні картки вручають особисто, залишають вдома, якщо адресат відсутній, надсилають кур'єром і дуже рідко пересилають поштою. Якщо візитну картку завозять особисто, то загинають правий верхній кут, що є знаком найглибшої пошани. Порушення етикету вважається, якщо загнуту візитну картку завозить кур'єр або водій. На отримані картки слід відповісти своїми візитними картками упродовж 24 годин. Ділові люди повинні мати при собі не менше 10 візитних карток.
Відмінність сучасних візиток від минулого. Зменшення ролі фізичних візиток. Сьогодні цифрові технології дозволяють обмінюватися контактами швидко та легко за допомогою телефону, тому фізичні візитки не є універсальним інструментом. Зміна призначення. Фізичні візитки можуть бути частиною маркетингової кампанії, зокрема для створення враження, або використовуються для спілкування з клієнтами, які не мають доступу до цифрових технологій. Зміна дизайну. Візитки стають більш креативними, брендованими та часто використовуються як інструмент для розширення мережі контактів, що допомагає у розвитку бізнесу. Електронна візитна картка фірми. Це цифрова версія візитівки, де міститься контактна інформація компанії, наприклад, її адреса, номер телефону, платіжні дані, посилання на акаунти в соцмережах тощо. Така візитка може виглядати по-різному, однак у більшості випадків електронна візитка – це пластикова картка з розміщеними на ній QR-кодом або NFC-чіпом. Створюють такі продукти спеціалізовані компанії. Якщо зробити візитку потрібно власноруч, у конструкторі типу Tilda можна створити сторінку з усіма необхідними контактними даними бренду, фото, адреса, номер телефону тощо. Розмістити посилання на цю сторінку на своєму сайті або в шапці профілю в соцмережах. Недоліки цифрових візиток. Неможливість використання людьми, які не мають смартфону чи іншого девайсу з виходом в інтернет. Для сканування QR-коду на деяких смартфонах потрібно встановлювати додаткові застосунки. За відсутності інтернету посилання просто не завантажиться, але дія через NFC-чіп все ж виконається. Інколи такі візитівки, QR-коди або NFC-чіпи довго завантажують дані. Попри все, переваг електронних візиток все ж більше, а тому вони стають дедалі популярнішими, витісняючи з повсякденного життя паперові візитки картки. На цьому все. Дякую за увагу.